У нас сьогодні на огляді є італійський регулятор тяги IKMA. В комплектацію регулятора тяги входить сам регулятор тяги, інструкція по установці, ціпочок для приєднання від регулятора до низу та сама податкова струна. Так, розберемо, як його устанавлювати. Перше. На прикладі шахтних котлів або ЗУБР Еко. Він устанавлюється збоку. По білій шкалі. Тут є дві шкали. Бачите, є біла, є червона. Закрутили на хумвату або на муфту. Закрутили, приєднали, пропустили ціпочок. Ось цей, отсюди, від струни. Розпалили котел на відповідну температуру, там 60-55 градусів, як треба для котла. На регуляторі тяги теж установили 60 градусів. Ну, така температура, яка у вас виставлена вже на котлі, на градуснику. Тобто. Ось. І залишили зазор на піддувалі по гачечку, який ось на прикладі гачечку, виставили 2 мм. Ну, це максимально. Ну, якщо у вас уже котел, на прикладі ЗУБР стандарт, класичний котла, там регулятор тяги укручується зверху котла, то по ньому виставляєте по червоній шкалі. Все така ж сама процедура. Спочатку розтопили котел, нагнали температуру, виставили на регуляторі тяги відповідну температуру, така як на котлі, залишили зазор 2 мм на піддувалі. Так користуйтесь механічним регулятором тяги. Якщо у вас залишилися питання по цьому відео, пишіть в коментарях, з радістю вам відповім.